Вот. Коли ще раз, я думаю, я, в смысле, я ж з Марком хороший, блядь, отношениях, в смысле, Марк би так би з нами цей воював би, чи що, отакий би вів би цей е, образ общения, чи що.
Ну. Та яке ти що жартуєш? Я кажу, що
Та я поняв, ні, та я ж, я ж поняв, ви коли підтяглися, сказали, що це не ви. Що це їбло, блядь.
ну, та всі приїжджають, розумієш, і жаліються, типа, на нас, бо
Короче, пацани, це оцей хуй, ось він зайшов, блядь, валіть його нахуй. За...
Акуратно, щоб я...
Ну, джокери, ну
Його, я на
Да е... Что тут делается?
Тих, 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 тих.
А ну, одійдіть.
Толкайте я то що за...
А, і ще дивитись, йому навіть і смішно.
Хунтер, Пумпер. А чо ваші дебешать? Хунтер Пумпер.
Олежик. Олежик. Олежик, братух. Братух. Братух, стой.
Чуєш, погнали за Димоном.
Святослава Баранова, це я.
Поехали на хату за Димоном.
Чув?
Нам похуй.
Знаєш Святослава? Святослава Баранова.
Подожди ты, блядь. Брана, этот хуй съёба.
Алло, чуєте, типи? Алло, алло, стойте, стойте, стойте.
О, Димасик, какие люди! А ну-ка стой, дай я слезу. Я до Димаса в машину прыгну.
Алло, Дімон, алло, Дімка, мене чутно?
Да, слышно. А меня слышно?
Ну, що ти?
Чути, чути.
Де ти той козльок? Де ти тебе ти?
Наконец-то ты уже в сети.
Га?
Говорю, наконец-то ты уже в игре.
А, а що, а де той, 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 той чудік був, що був, був?
Все десь. Антон їбучий.
Бля, мене запінгувало, пі***ць, не міг зробити.
Ну мене він задавив тачкою, я в больниці оказався.
Видиш, кому ти бачиш?
Та ба.
Ну. І всі думають, що то, розумієш, що то наших є. Що ти просто, блядь.
Ну, якщо чесно, я теж подумав, що це хтось з ваших.
Ну.
Я тож прийшов, вже ж хотів е, з Марком побалакати, типа, що за...
Там вже всім говорити, що є двійник, розумієш.
Я понял. Ну тепер буду і я знати, що у вас є такий клон.
А то приїжджає, блядь. Ну. І, і даже, якщо даже буду тебе даже питати, то скажи нік, який, скажи, що то реально, типу, даже підтверджено, що, блядь, реально, типу, наш.
Ні, та я нормально, чітко зробив хороший скрін біля вашої хати, це коли стояв.
Ну, я теж скинув, але в нас, ну, типу, сімейний, типу, знаєш, жалко скинув. Нехай переглядають.
Я чув, що там якась мулька була, що цей. Е, він о- одну букву змінив на українську.
Угу.
І все. То есть у вас, допустим, англійським написано Хантер, а він міг написати, е, перша Н могла бути українська, а далі англійська. Я чув за таку.
Так, він щось, ну, та, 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 щось він змінив, та, там, латинську поставив, чи яку там, що, хуй знає.
Я чув за таку чепуху. Ну да, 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 я чув за це.
Ну. Бачиш, і тепер... І він завжди так приїжджає, бешена.
А то треба просто відос зробити для нього, блядь, і це, і кинуть у Discord.
Та блін, та зараз...
Просто оце, оце тільки що коли дебош оцей був, треба було робити е, цей, е, запись екрану.
Ну так, да, треба фрапс робити, блін. Та то вже скільки закидували, повір мені, і ні, не, не, не можу так, ну як, то взяти, типу, як... На...
Є людям на місяць банять або на совсем, я цьому ради не можу дати.
Ага. За, а за, і то за якусь хуйню може так забанити країна цілі тридцять днів. А тут серйозно.
Давай з'їдемо з, до- з дороги трохи.
А то, а то що серйозно є за що, хуй то вони не, я не роблять з тим.
Так ну серйозно, ну, блядь.
Ну. Я ж кажу, ото зараз десь через поле їхати, десь нахуй, зараз тебе накічуть вже на на РП драйв. А він їздить тут по полю і хоч би хуй йому, розумієш?
Такі людей даве, машини б'є, блядь, і все йому по.
Так. І на похуях. І ніхто не відкидує, ніхуя.
Я не знаю, як тут працюють ці адміни, блядь, як оці тут а, н- ці покарання відбуваються, блядь. Тут на фурі, блядь, зрізав чуть-чуть і тебе в тюрму посадив. Ну,
Ну, та я ж про те й говорю, кажу, чуть-чуть проїдеш по полю, і все, вже на кічі. Сидить.
аби хоч нас оце зараз не запакували, що ми стоїмо.
А, то та, та, та.
Non-drive.
Ну, та ми не, ми не дрей- др- дрейфуємо, блядь, ми дрифтом всі не займаємо. Ой, да, і не можуть ні зробити. То вже, то, то вже скільки часу він їздить тут? То вже довго. Ну.
Це ж.
Ну, та, та, та. А я теж виходжу, дивлюся, якийсь пікапчик стоїть. Ходжу. А, ага, нік десь знайомий. Я зразу заскрів, закинув.
Ні, я перший зробив скрін, поняв, ну там получилося два чиїсь ніка. Ну, то есть він і ще чийсь нік попав, і получається там нерозборчиво. А це коли біля вашого двору стояли, то цей е, нормально заскрінив, е, хороший.
Ага.
Ось.
Що ти хочеш? Саш Яровський, чи хто ти там?
Єгор.
Яворський. Яворський. Що ти хочеш?
Чую.
А, це ваш.
Та, не. Та, та, наш, наш, та.
Та мене зразу просто сім'ю не показало.
Я сьогодні
Ага.
зайду в Discord.
У нас, в принципі, у нас усі
А що у тебе є?
Ось я йду.
ніки, типу, ну, нормальні, типу, нема таких, знаєш, ніків, типу, якісь там.
Правда? Даже не одного.
Зараз Нікіта, он попробує скинути Discord цей.
Дивіться, я з ним катався на машині.
Фотки.
Це раз.
Та те, що ти катався, це одне, а він дебеш.
Ось він. Так ви ми зажали, то що він буде.
Та я поняв, так треба ж просто, щоб цей. Там було видно, що він дебешив.
Та, то лучше для людей. Я адмінам похуй. А ти включиш трошки музику зараз.
Це тобі
Я от включив на, на цьому, так, знаєш, тихонько музика грала для мене. А адмін коло мене, мені на п'ятнадцять хвилин голосового чату. Я нормально.
Братан, я, блядь, перед новим роком теж крутив музику, мені разів чотири банили мікрофон.
Та ну нахуй.
А був я он, а був я он учора в тюрмі, поняв, типу, короче, пишу адмінам, на, пишу ай ді музика, ай ді музика, я просидів п'ятнадцять, просидів п'ятнадцять минут, вийшов з тюрми, і тоді тільки його, блядь, е, забанили йому е, голосовий чат.
Жаль, да. Та бачу, так не працюють, не знаю.
Я теж не пойму, то есть, як ти лишній раз включив, послухай там, чи, ну, ти ж не то на всю навалив, а чисто для компанії, наприклад, то есть хлопцям, ну, повеселиться. Це ж не то, що ти комусь там мішаєш грати.
Ну да.
Так вони це бігом бачать. Там дебіл на всю балає музика, не може з людьми балакать, він включив чи варавайки, чи якусь за***у, короче.
Угу.
Я адміну разів п'ять писав, поняв, там же ж підряд, коли пишеш, е, надо підождати там минут, е, минуту там, чи тридцять секунд. Я тільки чекаю, пишу е, ай ді е, музика, ай ді музика, ай ді музика, мене освобождають, і потім тільки в чаті побачив, що йому заблокували.
А, так.
Ну як так?
Угу.
Тут на тебе жалоби не поступають, но тебе банять. А коли жалоба поступає, вони ще дивляться, чи чи іспитують терпіння, блядь, я не розумію.
Я не знаю, не, та, тут деколи, знаєш, викличеш, бля, він зразу є, а деколи то треба чекати. Я деколи два-три рази кидаю. Наприклад, знаєш, їду, блін, типу, на цьому, на автобусі. Та й всяке буває, знаєш, бо десь тебе ти перевернувся. Ну, типу, напишу репорт, ну, блядь, чекаю, чекаю, чекаю. Другий раз пишу репорт, чекаю, чекаю. Третій раз репорт. Ой, зараз ми постараємося вам допомогти. Ще чекати треба. Це пиздець. Кажу, повний бред, блядь, з ними. <clears throat> Коли треба, то я не маю забити. А коли не, не завжди є, блядь. Тож їду на таксі собі, блядь, думаю, та знаєш, отак переїхати з собою, блядь, до цього паркана, блядь, ну, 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 до тої будиночка, ну, звідси, через дорогу, блядь. То коли лише переїжджаю, нахуй, я на точку, лише виїжджати з точки, нахуй, хуяк я вже на зоні, нахуй. Нон-РП драйв, єбать, думаю, заєбісь, скоротив собі, нахуй. Думаю, вже би лучше не скорочувати, бля, курва, блядь, два метри, нахуй. <laughs> А оце таке. Що він десь з'їбався, його вже нема.
Та походу поїхав, може, ще когось кошмарить.
Та напевно, би зараз, знаєш, аби зараз приїжджали сюди під будинок, на шторили нас. Понимаєш?
Я думаю, це зараз він наш куток поїде, а потім поїде е, цей.
Та зараз буде, він просто буде суто десь їздити, блядь, просто по сім'ях, по сім'ях, розумієш?
Да, чи блядь, по дворам когось буде, десь отак стоятимуть люди, буде їхати нахуй.
Так, і зараз, і зараз жалоби на ці хуяк, хуяк, хуяк.
Жалоби посипляться, зараз люди почнуть з'їжджати.
Так, так, так і буде зараз, а ну подивишся. Ну. Так, отак.
Та ну, якщо, якщо ми тут рядом будемо, ми підтягнемося, теж ж підтвердимо ці слова, що ну дійсно ви тут не винуваті.
Ну так, так, якщо ну, типу,
Да, я підтримую вас, я підтримую, тому що ну, я бачив на самом деле, що происходило тут.
ну, от бач, ну. Якщо даже, даже буде приїжджати, якщо даже нас не буде, то, типу, то, то може даже сам сказати, типу, або якось покликати.
І є он.
Ну. Бо то,
Ні, я ж кажу, ми тут рядом, якщо що, якщо якісь будуть сім'ї зараз приїжджати, то це.
ну, добре, добре.
Будемо будем старатися конфлікт е, цей вручну.
Ну, добре, дякую, Дімочка. Ну, то добре.
То що дивись, тут і наших багато було, і Андрюха, он Нікітос, Фантік, Діма.
Ну,
Тобто вони по, по, ну, як, під, підтримають по-любому.
ну, то,
І з Марком я в теплих отношениях, я його уважаю.
ну, та, ну, в принципі, нас теж всі такі дружні, типу, блін, ну, і відносно з сім'ями ніколи, типу, ну, тако мали. Але то, що всі му, оту муху роблять для отой бібі, Подебеш, подебеш, а інші сім'ї не знаю, а як то?
Ну, а тепер я от лично сам теж побачив цю.
Подивись, поміняли були е, цей колір ніку, ну ти поняв, сім'ї.
Ага. Ну, у вас був жовтий раніше.
Хуяк. Та, був теж в них жовтий, о, чого, типа, був жовтий. Поміняв на ми поміняли на червоний, він знову їбав на червоний. Тепер от знову теж, типа, помаранчевий, він знову їбав на такий самий.
Ну, це він когось із сім'ї вас побачив і цей.
Ну, коротше.
І срисував.
Mm. Так, так. Або тут, або якась криса собі сидить, не нехуй що їй робити, і хуяри. Привіт, привіт, Артурчик. Ну, бачиш, і, блядь, так хуйово і так не добре.
Мгм.
Нічого не зробиш. Не, десь, десь ростик, десь ростик. Малібу. <laughs>
<laughs>
Ой, да.
Давайте куда-то поедем.
Зараз так, зараз буду скарги бачити.
Дімончик, що ти там казав, кажи.
Я говорю, давайте куда-то поедем. Ну, блин, чего вы болтаете?
Та, я покажу.
Я думав, ти там уже умер в машині.
Да я вообще, блин, сидел без интернета, ты бы знал, как я мучился. <laughs> Это вообще ужас. Да интернет, блин, выбесивает, что неделю, типа, заблокирует там.
То та поганий цей тарифний план.
Не, ну то я понял.
Ну, щоб ти розумів, щоб мене інтернету на місяць хватало, я поповняю опача. Та ні.
Да просто не вариант пополнять и все.
чотириста сімдесят у мене. чотириста сімдесят у мене.
А у меня триста двадцать. Да они у нас, скорее всего, бабки сожрут, чем мы пополним.
Наш наш.
Нормально, нормально, братуха, її, бачу тебе.
Сергій
Великий страх.
Що він?
написав сусу.
Ти придурок, ти якщо дивишся, то дивись внимательно. І взагалі тобі написав сорі, блядь.
<laughs>
І там, блядь, був нік Стас, блядь.
Та, та, та.
А то просто фантик в очі долбиться. Це, короче, ста... цей Фантик і Нікітос — це мої два сина. Стас, ти ж дивись нік. Тільки що заспавнився. Ні, ні. Це не він. Це Стас. Він за, ззаді нас заспавнився.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Чуєш, крем-брюле, блядь.
Вона не йде на дефіле.
Дохуя чого пропустив, блядь.
Что?
Дохуя чого пропустив, блядь.
Ну извиняюсь, интернет так издевается, не я виноват.
Ломки, блядь, хуйня, да.
Да да.
Короче, сейчас выполняем э, цей, э, контракт и делаем скрины.
Хорошо, братишка, как скажешь. Контракты так контракты.
Ну, перекрути, блядь, щоб більше було. Блядь.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег.
Пішов ти нахуй.
Золотые слова.
Дурачок ти, блядь.
Ха-ха-ха.
Ти кончений.
Так, ну делать мне нечего, я пойду поскакаю.
Поскакай дві минутки.
Чого голий, нахуй? Зима, блядь, на вулиці, блядь, я не роблю.
Йому похуй. Йобнуті не мерзнуть, нахуй.
Да, я такий в трусиках.
Та шортики, блядь, а не трусики ти. І носки білі зніми нахуй, блядь. А, то в тебе в'єтнамки білі, блядь. Йоб туди.
Бачу, Димон скучає.
Ти що, дурак?
Шо?
Димончик, учора, щоб ти понімав, Нікітос виграв, блядь, машину нахуй.
Да ладно.
Мустанг Електро, блядь. Да.
Ну, поздравляю.
За контракти, щоб ти понімав.
А, ну то еще лучше.
Друге місто виграло півмільйона, а третє місто сто п'ятдесят тисяч.
А, ну то и низкий уровень, я так скажу.
Ну, типа, це це Нікітосик, тільки це не той Нікітосик, що вчора був, тому що він проїбав вчора свій аккаунт, а сьогодні создав новий, блядь, і, короче, заново вкачує його.
А, я понял.
Поняв, він вчора був Нікі Тосік, а сьогодні Нікітос, ну, він хотів пабджі написати, але получилось Падзі.
Чего?
Падлі.
Популярная фамилия. <laughs>
Короче, а це він сьогодні з Фантиком вкачував уровень, щоб можна було контракти виконувати на автобусі, там, на цьому, на слесарі, поняв? Ну нічого, буде, блядь, контролить цей, блядь, офіс. Вот, за виконання контракту ти його скріниш і потім в п'ятницю, в крайній день, в суботу скидаєш усі е, скріни, підраховується е, кількість виконаних контрактів, і победитель получає автомобіль, но автомобіль ти получаєш, вибираєш із чотирьох номерів. Тобі предлагають чотири номери автомобіля. Ти вибираєш, який тобі нравиться номер. І по номеру виігруєш автомобіль.
Ну, нормально, в принципе.
Поняв? Єбачиш, будівельник. Що, ви їдете на будівельника чи ні, ви?
Да ну что, давай поработаем.
А та машина є, ти?
Машина есть, но бабла ноль.
А нахуя ти баб?
Но если ты имеешь в виду, типа, заспавнить, то значит мне надо пять тысяч, а у меня их нет.
А Отдасиш потом, блядь.
Спасибо большое, потрачу я себе на мороженка, значит. Все, всем пока, я пошел на контракты. Я не знаю, куда все уходят, но мне все равно. По- Поеду, потрачу на мороженка, а потом на контракт. Все, всем пока, я погнал.